Весь день думаю про код. Можливо, стану програмістом, зазначив боєць АТО на IT-курсах. Безкоштовні IT-курси для учасників АТО тривають більше місяця. Попереду ще сім. Учнів від ноутбуків не відірвати. Весь день думаю про код, усміхається Юрій Криштоп, демобілізований у квітні. Взагалі, я викладач у виші розповідає Юрій Криштоп, але не виключає, що стану програмістом. Робота добре оплачувана і цікава. Багато одногрупників вже думають над майбутнім. в ІТ. я вважаю, що програміст очень перспективна професія, і я рішив повисити свій рівень і Пішов на ці курси Дуже цікаво, захоплює. Я просто хожу і думаю, о коді як зробити ту і іншу цвіч програмування. Дуже подобається. Сім місяців повинні продлитися наші заняття, сертифікат ну. если мы прослушаем этот курс, выдадут сертификат, что мы прослушали курс, отличникам какие-то рекомендационные письма еще обещали. На сегодняшний день мы выучили HTML и CSS. Я думаю, скоро перейдем к PHP. Можно сделать сайт кафедры, поддерживать его, или сайт университета. И, ну, сайт университета есть, может быть, сайт факультета. Понадобится моя помощь в ее поддержке. Може, там я свої применю, применю знання. А може бути, вообще стану програмістом. Йду з вишої школи і буду писати коди. Мені програмування з дитинства привлекало. Ну а сейчас от випала така можливість, чому б не воспользоваться її. От я воспользовался, очень рад. Этому. Став студентом-програмістом і один з організаторів курсів радник голови облдержадміністрації, де учасник АТО Іван Начовний каже: потрібно на собі перевірити те, що команда обласної державної адміністрації пропонує воїнам. Але сам захопився, визнає Іван. У мене є пара сайтів, якими я повинен керувати. Нарешті знаю, як це робити. Кажу як боєць, а не як радник. Спасибі очільнику Дніпропетровщини Валентину Резніченко, хлопцям з обласної державної адміністрації та навчальному центру Level Up за класні курси. Багаж знань колосальний. Так учасник чесні като да, заповнив маленьку нішу для того, щоб на собі іспитати всі прилісті того, що іспитут мої хлопці. Как показала практика первой и второй волны мобилизации, да, то есть в армию призвали людей, которые, ну скажем так, не очень сильно дружили со сферой компьютерной, со сферой IT-технологий. Да, и, соответственно, показать ребятам, что не все в этом мире замыкается на их маленьких городах, селах. И, да, то есть что-то есть в этом мире больше, в частности IT-сфера, да, и она развивается, и нужно владеть информацией, нужно уметь строить. Нужно уметь продвигать там, свою продукцию, свои услуги. В этом и была основная задача. То есть и Спасибо руководству области. да, Что они пошли на встречу, как бы, и вот благодаря там, содействию патриотов из центра Level Up. да, возникла вот такая инициатива, Она развернулась, да, и на сегодняшний день приобрела вот законченный вид в виде двух рабочих групп где ребята базового уровня учатся просто компьютерной грамотности, ребята продвинутого уровня, вот наша группа, да, учатся создавать, управлять сайтами. А всего две группы сейчас, еще две группы уже набрались и ожидают в ближайшее время старта такой компании. То есть мы планируем, что эти курсы будут действовать на постоянной основе по наполняемости групп. То есть только у нас заявление в нашем центре помощи участникам автопривода собирается в нужном количестве. Документы подаем, и ребята начинают стартуют и работать. Хочу надеяться, что эта инициатива вот эти ребята поделятся своими впечатлениями, их друзья. По своим подразделениям придут, запишутся, и мы таким образом повысим общий уровень знаний всех ребят, вернувшись, и покажем, что стесняться нечего, учиться можно в любом возрасте, тут ребята и по 20 лет, и по 30, и по 40 лет, вот, и нужно как бы адаптироваться под современные условия. Мы ничем не отличаемся от тех ребят, которые параллельно с нами за свои деньги учатся в этом центре подготовки Level Up, то есть будет сертификат, который, ну, как медалька в армии, да, то есть будет показывать какое-то достижение человека, и, соответственно, он уже с ним Может, либо куда-то на работу пытаться устроиться, либо просто если. Ну, Завісті свої сайти, що <как> діван Начовний упевнений, такі курси необхідні. Хлопці, захисники батьківщини. Їх енергія виривається назовні. Наше завдання спрямувати цю енергію в корисне русло, дати бійцям можливість адаптуватися в мирному житті, знайти гарну роботу, пояснив радник голови обласної державної адміністрації. Він підкреслив, що керівництво області поставило перед собою завдання зробити курси програмування постійними. Нам продовжують дзвонити демобілізовані, записуються на заняття. Ми вже сформували дві нові групи, які найближчим часом. Стануть до навчання. У самому центрі Level Up проватушники відгукуються прекрасно. Хлопці вчаться з нуля, але справляються відмінно. У них серйозні перспективи, говорить викладач Антон Сиряпов. Упевнений, проблем з працевлаштуванням не буде. Ребята не имели ніякого спеціального предварительного навчання в області програмування. Можна сказати, вони прийшли і почали вчитися з нуля. Ми навчаємо ребят, собственно говоря, розробляти веб-сайти. на основе технологии языка серверного PHP. Отлично, ребята занимаются, все получается. Перспективы серьезные, то есть получить дальнейший какой-то бросок в жизнь. При этом вполне востребованная специальность они будут иметь после этого курса. Обычно работа в сфере IT подразумевает возможность работы как в команде в офисе, так и, в принципе, удаленная работа. В таких, допустимо, отраслях, як фріланс і так далі. Тому подобно. it сфера на сьогоднішній день ваші є доволі такі передової, добре оплачиваемой і обычно проблем з востребованием не возникает. Перші дві групи 24 бійця, розпочали навчання 25 серпня. Зараз центр допомоги учасникам АТО та членам їх сімей набрав ще дві групи. Вони найближчим часом почнуть вивчати комп'ютерну грамотність та верстку вебсайтів.